Фінішував другий сезон проєкту «Шкільний батл», який викликав неабиякий інтерес серед криворіжців. Конкурс тривав 7 місяців. Педагоги, учні та їхні батьки спільно готували короткий танцювальний чи пісенний виступ.
Ми беремо в ньому участь вже другий рік поспіль. Минулого року наші діти, їм сподобалась дуже ця ідея, і вони самі прийшли з пропозицією для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі, підготувати флешмоб, знайти відповідну музику, супровід, хореографію. І я з ними погодилась. Ми всім колективом нашим підтримували дітей, голосували.
До півфіналу члени журі відібрали 16 номерів патріотичного спрямування. Команда першого міського створила відеокліпи та демонструвала їх в ефірі і соцмережах телеканалу. До фіналу за результатами голосування вийшли 8 шкільних команд.
Мені хочеться, щоб наші діти отримали радість від такої напруженої роботи. Номер називається «Незалежність». Дітей там 16, які беруть участь в хореографічній композиції, і троє ведучих дітей. Це вже діти більш старшого віку.
Нам дуже приємно, що учасниці цього конкурсу, учениці ліцею, пройшли до фіналу і досить достойно себе презентували на цьому заході, і саме з вокальним номером. Задіяно двоє дівчаток, учениці 11 класу, випускниці наші, які презентували номер з використанням фортепіано.
Я буду співати, Каріна буде грати на фортепіано і вийде пісня. Називається «Журавлі» музичного гурту The Hardkiss.
Кожен освітній заклад зміг проявити свою творчість і активність.
Дуже радіємо з того, що маємо можливість долучити дітей в живому режимі, в офлайн режимі до таких масових заходів. Школи, заклади очікують класні призи, сертифікати. І дуже приємно, що нас підтримує голова Ради оборони в цьому заході, тому що саме від української перспективи будуть надані призи. Всі команди, вони були записані професіональною зйомкою, відзняті відеоролики, і голосування відбувалося в онлайн режимі, тобто кожен заклад підключав і батьків, і своїх однокласників для того, щоб вибороти перемогу. Тобто перемога обиралася саме живим голосуванням.
Олександр Вілкул дав високу оцінку другому сезону міського проєкту.
Привітати саму творчу, креативну молодь нашого міста. Вже Всього прийняло участь більш ніж 400 конкурсантів, 44 заклади освіти. Було представлено 51 робота. Хореографічна, вокальна, перше, друге, третє місце, два призи телеканала «Міський», професійного журі. Незважаючи на те, що ми живемо в буремні часи, але ви вчитеся, розвиваєтеся і будете працювати на користь, на благо нашого рідного міста Кривого Рогу, яке ми всі дуже любимо. Так, ми любимо Кривий Ріг? Дякую. І нашої рідної держави України. Дякую батькам, тому що батьки завжди підтримують. І дякую нашим чудовим педагогам.
Переможцем шкільного батлу стала команда 35-го ліцею «Імпульс». Друге місце за 26-ю гімназією. У потужному номері було задіяно майже 100 учасників. Третє місце у ліцею 24. Приз симпатій першого міського отримала команда гімназії номер 78. Приз професійного журі у команди ліцею «Джерело». Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.